Розділ двадцять другий. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою, і первосвященники та книжники шукали нагоди, як би вбити Ісуса, бо вони боялися народу. Сатана ж увійшов у Іуду, званого Іскаріотом, одного з дванадцятьох. І він пішов і домовлявся з первосвященниками і старійшинами, як його видати їм. Вони зраділи та й погодилися дати йому гроші, і він обіцяв і шукав відповідної нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити пасхальну жертву. І послав Ісус Петра та Іоанна і сказав: «Ідіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми спожили». Вони ж запитали його: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось як будете входити в місто, зустріне вас чоловік, що нестиме глек води. Йдіть за ним до того дому, куди він увійде, та й скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій мені їсти Пасху з учнями моїми. І він покаже вам велику прибрану кімнату, і там ви приготуєте Пасху». Вони пішли і знайшли все так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав час, він з апостолами сів до столу і сказав їм: «Я дуже бажав спожити цю Пасху з вами перед моїми стражданнями, бо кажу вам, що вже не буду їсти її, поки вона не сповниться в Царстві Божому». І, взявши чашу та помолившись, сказав: «Візьміть її і поділіть між собою, бо кажу вам, що не буду пити від плоду виноградного, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб і помолившись, розламав і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». Так само взяв чашу після вечері, промовляючи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось тут за цим столом сидить з нами, як друг наш, чоловік, який зрадить мене. Проте Син людський відходить, як йому призначено, але горе тій людині, яка його видає». І вони почали запитувати один одного, хто з них мав би це зробити. Сталася між ними також суперечка, хто з них має вважатися більшим. Він же сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що керують ними, доброчинцями звуться. Але нехай не буде так між вами. Хто більший з вас, будь як менший, а хто начальник, будь як слуга. Бо хто більший? Чи той, хто сидить за столом, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто за столом? А я серед вас, як слуга».
Ви ж ті, що перебували зі мною у випробуваннях моїх, і я заповідаю вам царство, як Отець мій заповів мені, щоб ви їли і пили за столом у царстві моїм, і щоб ви засідали на престолах судити дванадцять племен Ізраїлю. Господь сказав: Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя. А ти, як колись навернешся, зміцни братів твоїх. А Петро сказав йому: Господи, я готовий іти з тобою у в'язницю і на смерть. Але Ісус сказав: Кажу тобі, Петре, перш ніж півень заспіває сьогодні, ти тричі відречешся від мене. І він сказав їм: Як я посилав вас без грошей, без торби та без взуття, чи бракувало вам чого? Вони ж відповіли: Нічого. А він сказав їм: Але тепер, хто має гроші, візьми з собою, також і торбу, а хто не має, продай одяг свій і купи меч. Кажу бо вам, що повинно справдитися на мені і це написане, зараховано його до злочинців. Бо все про мене збувається. Вони ж сказали: Господи, ось тут два мечі. І він відповів їм: Досить. Тоді він вийшов і пішов за звичаєм своїм на гору Оливну. Слідом за ним пішли його учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: Моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, на яку можна кинути камінь, припав на коліна й молився, говорячи: Отче, о коли б ти бажав пронести чашу цю мимо мене, проте не моя, а твоя нехай буде воля. І з'явився йому ангел з неба і зміцнював його. Повний скорботи та тривоги, він ще старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що спадали на землю. Після молитви він прийшов до учнів своїх і знайшов, що спали з журби. І сказав їм: Чому ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Коли він ще говорив, з'явився народ, і той, що називався Іудою, один із дванадцятьох, йшов попереду них, і він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Але Ісус сказав йому: Іудо, чи поцілунком видаєш Сина Людського? А ті, що були з ним, як побачили, що має статися, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І один з них ударив мечем слугу первосвященика і відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався й сказав: Лишіть, уже досить. І, доторкнувшись до вуха його, зцілив його. А до первосвящеників і начальників, сторожі храму та старійшин, що зібралися проти нього, промовив Ісус: Немов на розбійника вийшли ви з мечами та киями. Як щоденно я з вами в храмі бував, ви не піднесли на мене рук. Та тепер ваш час, час панування сатани. Схопивши Ісуса, вони повели й привели його в дім первосвященика. Петро ж здалека йшов слідом. Як розклали ж вогонь серед двору та посідали навколо, сів і Петро поміж ними, а служниця одна його побачила, як сидів коло вогню, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був із ним». І відрікся від нього Петро, сказавши: «Не знаю я, жінко, його». Незабаром же другий побачив його та й сказав: «І ти один із них». А Петро відказав: «Ні, чоловіче». І як часу минуло з годину, хтось інший став твердити: «По правді, і цей був із ним, бо він галілеянин». А Петро відказав: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І зараз, як ще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся й подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: «Перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти, Петро гірко заплакав. А люди, які ув'язнили Ісуса, насміхалися з нього та били його. Зав'язавши йому очі, вони били його по обличчю і питали його, приказуючи: «Пророкуй, хто вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього вони. А коли настав день, то зібралися старійшини народу, первосвященики й книжники, і повели його в Синедріон свій і питали: «Чи ти Христос? Скажи нам». А він відповів їм: «Якщо я скажу вам, ви не повірите, а коли я запитаю вас, ви не відповісте мені і не відпустите мене. Та відтепер Син людський сидітиме по правиці всемогутнього Бога». І всі кричали: «То ти Син Божий?» А він відповів їм: «Так, я є». Вони ж сказали: «Навіщо нам ще свідки? Адже ми самі чули з уст його».